За повідомленням обласного центру з гідрометеорології, шістнадцятого червня на Закарпатті хмарно з проясненнями. Вночі без істотних опадів, вдень короткочасні дощі, місцями грози. Вітер південно-західний сім-дванадцять, під час грози пориви п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі шість-одинадцять, вдень двадцять один двадцять шість тепла. В горах місцями одинадцять-шістнадцять з позначкою плюс. Ужгороді хмарно з проясненнями, вночі без істотних опадів, вдень короткочасний дощ, гроза. Вітер південно-західний сім-дванадцять, під час грози пориви п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі дев'ять-одинадцять, вдень двадцять три двадцять п'ять тепла. У Великому Березному вночі без опадів, вдень короткочасний дощ, можлива гроза. Вночі плюс вісім, плюс десять, вдень плюс двадцять два, плюс двадцять чотири. В Перечині вночі без опадів, вдень короткочасний дощ, гроза. Вночі вісім-десять, вдень двадцять два двадцять чотири тепла. В Міжгір'ї вночі без опадів, вдень короткочасний дощ, гроза. Вночі очікується до восьми тепла, вдень до двадцяти двох. У Воловці вночі без опадів, вдень короткочасний дощ, гроза. Температура вночі плюс сім, плюс дев'ять, вдень плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один. В Мукачеві вдень короткочасний дощ, гроза. Температура повітря вночі вісім-десять, вдень двадцять два двадцять чотири тепла. В Сваляві мінлива хмарність, вдень короткочасний дощ, гроза. Вночі сім-дев'ять, вдень дев'ятнадцять двадцять один з позначкою плюс. В Тячеві мінлива хмарність, вночі без опадів, вдень короткочасний дощ, гроза. Вночі стовпчик термометра знизиться до восьми тепла, вдень підніметься до двадцяти трьох. Хуст мінлива хмарність, вдень короткочасний дощ, гроза. Вночі вісім-десять, вдень двадцять два двадцять чотири вище нуля. Виноградові вдень короткочасний дощ, гроза. Температура повітря вночі вісім-десять, вдень двадцять три двадцять п'ять тепла. Берегово вночі без опадів, вдень короткочасний дощ, гроза. Температура повітря вночі плюс вісім, плюс десять, вдень плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять. В Іршаві вночі без опадів, вдень короткочасний дощ, гроза. Вночі вісім-десять, вдень двадцять два двадцять чотири тепла. У Рахові вночі без опадів, вдень короткочасний дощ, гроза. Вночі шість-вісім, вдень двадцять двадцять два з позначкою плюс.